Всім доброго дня, намасте. Мене звати Anatolii Pakhomov. Я займаюся йогою вже більше тридцяти років. І хочу запросити вас на такий курс для початківців, для людей, які ніколи не займалися йогою, нічого не знають про йогу, але хотіли би бути здоровими. Вік не має значення. Цей курс буде розрахований як на молодих людей, так і на людей старшого віку. Коли ми народжуємось в цей світ, то ми не отримуємо інструкцію, як користуватися фізичним тілом. І після тридцяти п'яти, після сорока і тим більше після п'ятдесяти чи шістдесяти років людина зіштовхується з тим, що її тіло може неправильно працювати. Але це не тому, що наше тіло розраховано на там, тридцять п'ять чи шістдесят років. Зовсім ні. Наше тіло розраховано там, на вік, може, там, біля ста років, може більше навіть. Проблема в тому, що <clears throat> люди в більшості випадків неправильно користуються своїм тілом. Тут є ряд нюансів, які є відомі як в традиції класичної йоги, так, так і особисто мені, як практику-цілителю, як людині, що викладає йогу і навчає інструкторів. Цей курс задуманий для того, щоб людина отримала знання і могла самостійно продовжити практику. Курс недовгий, такий стиснутий формат, вісім занять, які будуть протягом місяця. Що буде на цьому курсі? На цьому курсі будуть кілька простих вправ. Задача, щоб на виході після курсу, от заходить людина на курс, яка нічого не знає про йогу, так? І хотіла би, щоб в неї не боліла спина, нога, рука, шия, голова, щоб в неї все добре працювало, вона добре спала, добре їла собі і функціонувала. На виході цього курсу людина отримує знання, яке дозволить їй затрачати п'ятнадцять-тридцять хвилин в день і забезпечити нормальне функціонування фізичного тіла. Безумовно, є дуже багато складових, чому людина здорова одна, а друга нездорова. Але є речі, які можуть компенсувати інше. Наприклад, можливо, не всі готові змінювати там раціон харчування, не, не готові змінювати взагалі своє життя. Але є речі, такі як практика йоги, витрачаючи п'ятнадцять-тридцять хвилин в день, ви отримаєте на виході внутрішній вогонь, який дозволяє вам нівелювати негативні речі, які можуть бути проявлені у вашому житті, що, може, ви щось не то з'їли, що треба, чи недостатньо там ще щось робите, або забагато чогось робите. Так? Практика йоги може це компенсувати. Ви отримаєте знання, як правильно медитувати. Це все входить от в ці п'ятнадцять-тридцять хвилин, які ви будете на виході практикувати собі. Так?
Єдине, що зразу хочу сказати, що цей курс не годиться для людей, які думають, там, от ми зараз секретну пігулочку якусь візьмемо, і тепер будемо здорові і нічого не будемо робити. Ні. Цей курс тільки для тих, хто готовий витрачати п'ятнадцять-тридцять хвилин кожен день в своєму житті. Ну, це не що якщо ви там один день пропустите, що щось буде страшне. Ні, ні в якому разі. Просто я одразу хочу сказати, що результат ви отримаєте тільки в тому випадку, якщо ви будете потім регулярно практикувати. Це дуже важливо. Це один із таких можливих моментів. Тому якщо ви не готові регулярно, ну, хіба так, для, для себе чисто зрозуміти, ну, такое, скажімо так, інформативно, але для того, щоб реально мати результат, то це треба буде регулярно практикувати. В деякі дні ви можете практикувати менше, ніж п'ятнадцять хвилин. Це може бути там інколи десять хвилин. Я навіть, можливо, можливо покажу на цьому курсі, як можна практикувати п'ять хвилин в день. Звісно, коли ви чуєте, що у вас там і так часу мало, так, складні обставини можуть бути якраз і так далі. Ну, може, не у всіх, але у декого, так, то ну, ви собі думаєте, а де ж мені взяти час? Справа в тім, що йога не забирає ваш час, вона його дає. Як це зрозуміти? А все дуже просто. Якщо ви не займаєтесь своїм здоров'ям, то зрештою ви потратите набагато більше часу на своє лікування. Тому, рахуючи вже кінцевий результат, ви отримуєте насправді більше часу. Значить, на цьому курсі буде короткий екскурс в філософію йоги, бо без цього ніяк. Це все буде в форматі тридцять хвилин, може сорок п'ять хвилин. Так? вісім занять. Так як я маю великий досвід підготовки інструкторів йоги, великий досвід викладання йоги, я зможу зробити, взяти ключові ланки і запропонувати вам з ними ознайомитись. У мене є ще також розгорнутий курс, що якщо би хтось захотів глибше пізнати, то я в кінці цього курсу коротко запропоную, що у вас є ще варіант розгорнутого курсу, який розрахований взагалі на рік навчання. Так? Але цей короткий курс, він розрахований перш за все для того, щоб людина просто навчилася бути здоровою. Отже, буде трошечки філософії, трошки пранаям, дихальних вправ, трошечки асан, трошечки релаксації і навіть трошечки йога-нідри. Це секретна йогівська практика, як правильно спати. Тож, запрошую на наш курс, курс ваджра-йога для початківців, який стартує першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Пишіть мені особисто або пишіть під цим відео, І е, я вас буду під'єднувати до курсу. Курс коштує невеликі гроші, три тисячі гривень на цей момент. Так? Ви отримуєте інструмент, готовий інструмент, де ви зможете е, застосувати його в своєму житті і бути здоровим. Я бажаю вам здоров'я, успіхів, звертайтесь, можемо вам допомогти і навчити вас.